Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як обчислити синус 75 градусів, не використовуючи при цьому калькулятор. Отож, давайте згадаємо з вами, що ми маємо таблицю значень тригонометричних функцій для певних кутів. І зараз маємо 75 представити таким чином, щоб взяти дані з цієї таблиці. Тож я пропоную нам з вами 75 розписати як суму 45 градусів та 30 градусів. Оскільки для 45 градусів у нас є дані таблиці, і для 30 градусів ми теж маємо табличні дані. Далі маємо з вами згадати формулу синус альфа плюс бета. Давайте згадаємо, як вона у нас відкривається. Це в нас дорівнює синус альфа помножити на косинус бета, додати косинус альфа помножене на синус бета. Таким чином, замість альфа ми будемо підставляти з вами 45 градусів, а замість бета будемо підставляти 30 градусів. Тож маємо зараз підставити наші дані в формулу. В результаті будемо мати синус 45 градусів помножений на косинус 30 градусів, додати косинус 45 градусів помножений на синус 30 градусів. І далі маємо скористатись табличними даними. Нагадаю, що синус 45 градусів і косинус 45 градусів – це в нас корінь з 2 поділений на 2. Також нам потрібний буде косинус 30 градусів, це в нас корінь з 3 поділений на 2. І синус 30 градусів – це в нас 1 друга. Тож маємо підставити наші числові значення. Будемо мати корінь із 2 на 2 помножити на корінь із 3 поділене на 2, додати корінь із 2 поділений на 2 помножений на 1 другу. Це дорівнює. Далі, звичайно, маємо перемножити наші дроби. Для цього маємо чисельник помножити на чисельник, а знаменник на знаменник. В результаті в чисельнику будемо мати корінь із 2 помножити на корінь з 3, це в нас корінь із 6. А в знаменнику 2 помножити на 2, це в нас 4. Додати. Корінь з 2 помножити на 1, це в нас корінь з 2. І 2 помножити на 2, це в нас знову ж таки 4.
Можемо записати під спільний знаменник, в результаті будемо мати корінь із 6 додати корінь із 2 поділене на 4. Таким чином ми з вами отримали, що синус 75 градусів – це в нас корінь із 6 додати корінь із 2 поділене на 4. Всім дякую за увагу! До наступних відео!